Архітектура, ну і містобудування, забудова міст – це свого роду обличчя населеного пункту.
Минуле та сучасне черкаської архітектури обговорили у Черкасах. У місті пройшов круглий стіл на тему «Європейські практики містобудування у черкаському вимірі».
Перші кроки по збереженню саме фасаду.
Населений пункт заселявся так, як було людям зручно, ближче до води, більш затишні місця, щоб було.
Від хаотичної забудови середньовіччя до європейських практик містобудування кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Черкаси стали частиною загальноєвропейського процесу, коли забудова міст набувала планового характеру. Готель «Слов'янський», будинок з грифонами, палац Щербини. Попри руйнівну для історичної архітектури радянську добу, у місті достатньо об'єктів, які збереглися дотепер. Нині ці споруди є окрасами міста та свідками минулих століть.
Дуже важливим є завдання збереження оцього історико-архітектурного чи навпаки архітектурно-історичного ландшафту нашого міста.
Відносно поєднання із сучасною забудовою, дуже хотілося б насправді, щоб в першу чергу звертали увагу на е, такі речі просто як е, поверховість. От, от це головне насправді.
Журналіст-краєзнавець Андрій Кравець вважає, що в плануванні сучасного будівництва історичний аспект часто ігнорують.
Як тільки щось у нас...
Згадуючи історичні пам'ятки Черкас, яким загрожує зникнення, він навів світові приклади збереження самобутності міст.
Так от, одну будівлю знесли, а іншу будівлю перенесли, спеціально закуплений був екскаватор в іншій країні, привезений і перенесена будівля повністю, щоб не порушити жодного, жодної цеглинки в ній. Оце насправді є різне, от чисто в площині закону. Так от так само в площині закону має працювати все те, що стосується замкового узвозу.
Час і можливості для збереження об'єктів історичної архітектури стрімко спливає, але в Черкасах є приклади відповідального та цивілізованого ставлення до архітектурної спадщини.
Буде за принципом от готелю Слов'янського, так само буде вчинено з іншими будівлями, що вони будуть збережені. А зберегти оці елементи, оцю символіку, оцю старовину черкаську – це суперова річ.
Фахівці, які займаються проектами сучасних забудов, запевнили, що часто вік об'єктів є найбільшою перепоною у їх збереженні, чіпляються за будь-який незнищений часом матеріал.
Я займався у дев'яносто четвертому реконструкцією готеля Слов'янського при Калашнику Юрію Івановичу. Було знесено все, залишились тільки зовнішні стіни, і все зроблено заново. Метал, бетон, тут те ж саме. Тут зараз підсилені фундаменти, з захватками зроблені.
Архітектор зазначає, що у випадку реконструкції замкового узвозу також буде максимально збережено історичний характер будівлі.
Будинок буде збережений, зараз іде очистка фасаду, він вже фактично підмочення і дощі, він законсервований, тобто стіни будуть стояти і він вистоїть. І буде реконструйований в такому ж стилі, як готель Слов'янський.